Усім привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Sinsay. Сьогодні подивимось з вами взуття, аксесуари. Дуже багато вже приїхало новинок. Такі чисто біленькі кросівки, досить такі легенькі відчуваються, за 699 гривень. Такий варіант. Тут зверху комбіновано є і матеріал такий, як джинсовий, візуально. Тут як екошкіра і гумові. Досить, до речі, високо, бачите? Ті носики прогумовані. За 659. Тут поєднання чорно-білих кольорів, підошва висока. І ціна 799. Ви просили показувати розмірну сітку, тож буду старатись теж показувати з 36 по 41. А тут, бачите, лише два: 37, 38. Так, наступний варіант. Тут вже більше чорного у порівнянні з попереднім. Розмір з 36 по 40. І коштують вони 659. Такий варіант незвичний на перший погляд. Ціна 599. Ось розміри. Вони незвичні. Тут, бачите, такі вони стягуються на резинку. Не знаю, можливо, є якесь додаткове регулювання. Цікавий варіант. І от така підошва. Так, ще є із рожевим. Дуже вони мені впали в око з першого погляду. Тут сама підошва чорна, а ось тут біленька. Бачите, таке цікаве поєднання. Стандартна з 36 по 41 за 799. Ці ми вже дивилися. Так, шукаємо ще щось новеньке. Такі рожеві-рожеві. Сказала дівчачі, дівчачі. Рожеві за 699. І теж розміри є класичні. Такі. Досить вони важкі. Підошва така висока. І є різні от приколюхи такі підвісні. І незвична шнурівка. Такі. Так, ціна. Ціна 799. Ще є біленькі, але з таким тілесним відтінком. Вони є легенькі. Тут сіточка 699. О, тут, бачите, навіть намальована пір'їнка. Ультралегкі. І розмірна сітка невеличка. Тільки 37 та 38 розмір.
Ну що ж, поїхали далі. Такі тканинні. Багато де вони продавалися, а ось тут такі чорні-чорні. І підошва чорна, і самі вони чорні. Я маю схожі, то я ось цю шнурівку розшнурувала, зняла і, знаєте, нічим це не повпливало на носіння, просто без шнурівки. 459 з 36 по 41 розмір. Такі варіанти. Це є такий дуже-дуже світло-рожевий колір. На шнурівочку 659. Так, наступні тканинні, але з такими паєтками, не паєтками, камінцями. Вони приклеєні. Так, 599 гривень. Ну і стандартна кількість розмірів. Такі світло-сіренькі за 459. Досить такі легенькі, підошва біленька, все по класиці. Такий варіант, от бачите, із шнурівкою, як були чорні. До речі, ну, от розташування ось цих всіх малюночків дуже схожі до чорних. 459. Такий рожевий варіант, а тут вже шнурівочки зовсім інші. Вони такі резинові, розтягуються і ось так стягуються. Так, тут розмір з 27-го, тобто можна сказати, що є і дитячі по 38-й. Менші розміри і ціна 389. Не знаю, можливо, дітям як перезувне. Як думаєте, буде гарна ідея? Чи підошва затовста? Але ніби не дуже товста. Так, наступне це є ось таке взуття. Воно ніби без підкладки, як екошкіра. Бачите, такий варіант зі шнурівкою. З 36 по 41 за 279. А це ми вже бачили з вами. До речі, хто не бачив, є ще багато таких розпродажних позицій, літніх, 219 гривень. Хто в такому ходить, таке любить, звертайте увагу, літом як знайдете. Так, є і неакційні. О, взагалі за 100 гривень. 100 гривень. І такі по 100 гривень. А тут ціна не акційна, 59. Ну, з розмірами, звичайно, в кінці сезону небагато вибору.
Таке взуття спортивне. Розмірна сітка з 36 по 41 за 339. Ці з білими носиками, а є такі тканинні, суцільно чорні, тільки підошва біленькі, до речі, низенька. За 169. Наступний варіант, тут, до речі, непривично ось такий кружечком йде носик прогумований. Так, це є тканина 339. 339 гривень коштують ось такі. І тут розмірна сітка класична 36-41. Так, біленькі, суцільно тканині 169 гривень. А ось такі, бачите, екошкіра, а тут прогумовані. Такі собі, знаєте, як осінні. З захистом від води 459 гривень коштують і стандартна розмірна сітка. Кепки жіночі, дуже мені схожі на велюрове покриття. За 219 гривень така в одному розмірі. І ось така застібка. Оці вже в мене чомусь асоціюються із зимовим варіантом. Бачите, такі вони. І ціна 219. Застібка така сама. Ці звичайні кепки з 119. Це є біленький з фіолетовим відтінком і просто чорні. І ще подивимось на пояси. Ось ці такі незвичні з серцями. 339. До речі, ось ця застібка найзручніша для мене. Такий пояс. Так, а як він з'єднується? Хто знає, чи це не пояс? Дуже. А, мама мія, ось вона, просто кнопочка. 339. Такий варіант з цією, знову ж таки, зручною застібкою 169. Втекла я з аксесуарів. Бо знаєте що? Побачила осінні піжамки. Але красивенні. З такими листочками. Дуже гарно. Ціна за набір 599 гривень. Це є така футболочка. До речі, цей листочок він нашитий, вишитий. А і штанішки без кишень, самі звичайні на резиночці. Так, чорні пояси є різної ширини. Так, такий варіант зі срібною бряшкою за 169. Ці по 219.
Такий варіант за 169.
Я би де мала тебе
З такою дулькою закрученою по 219 і є сердечка 169. І такий набір із двох поясів, вони вже є тонші. Ці мені нагадують як резиночки. А це екошкіра. 219 гривень за набір із двох штук. Шкарпетки жіночі. В упаковці 5 пар. І ціна за упаковку 169. В кого перетискають ніжки шкарпетки, зверніть увагу на ось такі. В них вільні ось ці краї. Мають бути зручні. Наступна новинка з такими квіточками зверху 169 гривень. І в упаковці 5 штук. Так. Де ми маємо побачити розмір на ось цю сіточку? Я, на жаль, не бачу. Підказуйте, де шукати. Такі класичні, я б сказала, спортивні укорочені шкарпетки за 119, 5 пар. Чи це такої піжамки ми не бачили чи бачили? Щось я не можу згадати. Такий тваринний принт, шортики і топік. Ціна 459 гривень. А, ось тут є розмірна сітка.